Півроку тому смерть новонародженого малюка підняла на вуха усе Яремче. Матір запевняє, якби не акушер-гінеколог, яка приймала пологи, Макарчик був би живий. Лікарські таємниці вирішили з'ясувати, чи дійсно винна лікарка у смерті дитини. Деталі у сюжеті.
Ось тут спочиває мій синок. Мій довгожданний синочок, якому би було вже півроку.
Пані Галина розповідає, свою п'яту дитину чекала з особливим трепетом. Сподівалася, що це буде хлопчик, адже вже виховує 4 дівчаток.
І я пішла на УЗД зробити, зробила УЗД, і лікарка сказала, що це буде хлопчик. Там дівчата почали сміятися, ти не обнадьожуєш жінку.
За своє здоров'я та ненародженого малюка жінка хвилювалася впродовж усієї вагітності, адже Галині на той час було 36. Тому франківський лікар, в якого жінка перебувала на обліку, з особливою увагою поставився до вагітної.
Ми поздавали всі аналізи, але він каже, ти вже в віці, треба і генетика пройти, все генетичне, всі аналізи, все на кров, все, все, все. Вплоть до того і на цукор, на все я поздавала.
Та одного дня у жінки почались страшні болі. Галина згадує, думала, це перейми, адже вже перебувала на 9-му місяці вагітності. Але так як жінка мешкає у невеликому містечку Делятині, де немає необхідних умов, вирішила народжувати у Яремче. Через знайомих знайшла номер місцевої лікарки, яка й погодилась прийняти пологи.
Вона подивилась мене і сказала, тонус матки є, а відкриття такого нема. Ну, боліка ми за тобі знімемо, поставимо капельниці. За те, щоб мене кудись відправити, навіть ніякої мови не було.
Зі слів Галини, гінеколог запевнив, непокоїтися нічого. Різкі болі у спині через хвилювання. Порадила жінці випити валер'янку та все-таки поклала її у лікарню.
Ну, на другий день мені почалось далі. Я ж не лікар, я довіряла так як лікарці.
За весь час перебування у лікарні вагітній жінці не спромоглися зробити УЗД та послухати серцебиття дитини. Після триденного болю у Галини відійшли води, але пологи лікар приймати не поспішав.
Я кажу, що вже дійсно дитина в проході. І вона каже, ти розумієшся, що ти говориш? Я кажу, серйозно в проході. Вона каже, ну давай вилазь, підключають мені капельницю. Я вилажу легенько. Вона каже, ну давай, все, зафіксували мені ноги. Подивилась, дійсно, каже, голова чорненька вже висить, каже, десь як ти розумієшся.
Та найгірше породіллю чекало, коли акушер-гінеколог почала приймати пологи. У це важко повірити. Однак, зі слів породіллі, лікар видавлювала дитину з живота Галини своїми колінами.
Підкладає чорний стілець, желізний, і витискає мені коліном.
Сильніше, сильніше, потім вилазить двома колінами, бо починає кричати Мар'яна, що дитина душиться. Ця скаче, падає з мене, я стив капельницю, ловлю її. І вона оббігає ще раз, дитина вже задушилась, ті вже пищать, і це далі вискакує, і я вже таким, не знаю, яким чином вони з мене ту виривали дитину, бо я лише чула крики, що я рву ключицю.
Дитина народилась мертвою із виламаною ключицею. Та лікарка повідомила, що дитина померла ще в утробі матері. Галина та її родичі впевнені, акушер-гінеколог говорить неправду, адже поштовхи дитини чула ще у день пологів.
Я лиш глиб, вона лежить там на цім. Ага, вона жива. Я до дитини. Дитина ще тепла була, і за рученька, рученька була здерта.
А вже на наступний день після пологів гінеколог закликала лікарів, аби ті оглянули жінку. Пані Галина переконана, у такий спосіб акушер-гінеколог намагалась знайти причину смерті немовляти. Та начебто знайшли у гестаційному діабеті.
Ну, що таке гестаційне? Це те, що з'явилося під час вагітності. Скажімо, не було от в дівчини, в жінки, діабету не було, а в процесі спостереження і обстеження виявилося, що з'явився діабет, який може по завершенні вагітності може і щезнути.
Однак, будучи вагітною, Галина зробила всі необхідні аналізи, і діабету вони не виявили. Після виписки з лікарні Галина відразу подала заяву до Франківської прокуратури та зняла побої у себе на животі. У висновках судово-медичної експертизи повідомили, не відкидають, що синці на животі Галини могли з'явитися від натиску рук або інших частин тіла. Наразі тривають ще декілька експертиз, аби визначити, коли саме померла дитина. Галина каже, покровителі лікарки Ханенко навмисне затягують висновки експертиз. Однак вона готова йти до кінця, аби жодна жінка не пішла народжувати до завідуючої пологовим.
Люди, спам'ятайте, не йдіть до неї родити, не експериментуйте над собою і своїми дітьми.